50-літровий агродрон для оприскування полів. Система для оприскування на 50 літрів, можна докомплектувати системою на 60 літрів. Також от стоїть система для розкидання добрив гранул, насіння на 80 літрів. Розкладемо агродрон, покажу, як це все розкладається. Перше, знімаємо фіксатор, який тримає наші пропелери. Наступне резиночки, які тримають лучі. Відкриваємо фіксатор, подаємо луч назад. Защолкнули. Так само робимо і з передніми лучами. Защолкнули. Пропелери розклали. Це саме робимо і з іншими. Ну, ось так. Розклали, розклали. Якщо ми оприскуємо, нам потрібно відкрутити розпилювач роторний, поставити його у відповідне положення. Ставимо два акумулятора. Дрон працює на двох акумуляторах, може працювати на одному акумуляторі, якщо в бачкові 25 літрів і менше. Ну і все. Дрон готовий до роботи. 50-літрові агродрони в наявності. До них йдуть в комплекті два зарядних пристрої, дві ємкості, в яких охолоджуються і заряджаються акумулятори, пульт для дистанційного керування, 6 літій-полімерних акумуляторів, дрон. Комплектуючі запчастини маємо в наявності, проведемо навчання. Цікавий такий дрон, чи цікавлять такі агродрони, звертайтесь в компанію «Агрокоптер».